Зустрів на лісовій галявині павука величезного. Він називається Аргіопа тигрова або павук-оса. Подивимось, чим він тут займається. Я відволікся на одну секунду, а до павутиння потрапляє коник, заплутується, павук на нього настрибує, за одну секунду оплітає його павутинням, і зараз ми бачимо, він тримає його в лапах і вприскує отруту, для того, щоб коник зсередини перетворився на таку м'яку масу і павук зміг його висмоктати. Коник жертва така велетенська, тому павук його не відпускає вже дуже довго і продовжує вприскувати отруту для того, щоб вже подіяло 100% і коник нікуди не дівся. Шкода, що не зміг зняти з самого початку. Павук підготував собі їжу і повертається на початкову позицію. Поки на горі сидить хижак і дивиться на нього, коник намагається якось вибратись з павутиння, але навряд чи йому це вдасться, тому що павутиння дуже міцне і дуже клейке. Але він соває ручками-ніжками і щось ротиком намагається перекусити. На жаль, це йому не вдасться. Він дивиться на нього, а я дивлюсь на них. І що ми маємо? На горі у нас хтось впольований до мене, я думаю, що це муха. Потім іде павук у своїй позі мисливця і знизу коник, який до цього часу ще намагається вибратись з павутиння. Коника я забираю. Подивимось, що буде робити павук. На жаль, коника вже не врятувати, але цікавий експеримент. Після того, як я забрав коника з павутиння, Аргіопа повзе вгору, знімає ось цю муху, яку вона підготувала до мого приходу, і перетаскує її вниз павутиння для того, щоб мати змогу бачити свою жертву. Потім повертається в свою позицію і споглядає. Цікаво, що ж буде далі. Через 5 хвилин нарешті обід. Ось такий він фрагмент життя павука на лісовій галявині.